Вітаю вас у заключному занятті по написанню торгового бота. Сьогодні ми займемося тестуванням нашого бота. І так, запускаємо його. Введемо ключі. Так, ключі ввели. Запускаємося. Нажимаємо кнопку "Підключитися". І так, перевірка A P I пройшла в нас. Що це було? Кнопочка "Підключитися", кнопка один. Ми зберегли ключі. І, і виконуючи запит по балансах, ми перевірили ключі. Нам видало, що ключі перевірили, значить, все гаразд. Далі ми отримали всі дані по інструментах і заповнили їх в нашу таблицю. І розблокували наші дані, наші елементи. Тобто розблокували ці всі елементи управління і дані по парам закинули у перелік в алфавітному порядку. Давайте ми перевіримо, чи наші ключі збереглись. Запускаємо ще раз. І видно наші ключі збережені. Другий раз вводити їх не потрібно. Тільки підключаємося, отримуємо актуальні дані і запускаємо. І так, давайте виберемо біткоін, тільки не дай, U S D T, таймфрейм. Виберемо одна хвилинку. Хвилину беремо для того, щоб нам було простіше подивитися роботу нашого торгового бота. І також періоди беремо невеликі. Тут немає жодного якогось підбору параметрів, просто для простоти. І об'єм двадцять U S D T. Тобто у валюті котирування це друга валюта, тобто U S D T. Чекайте, бо B T G вибрав, хотів B T C. Ось так. І давайте натискаємо старт і нажимаємо зразу стоп. Що ми бачимо? Баланс нуль B T C у нас нуль, у мене на рахунку. двадцять п'ять U S D T є на рахунку для покупки. Ну, а тут всі баланси, якісь там залишки ще висять. І наші ковзуючі середні. І давайте перевіримо, чи ми правильно рахуємо ковзуючі середні. Ось так наводимо, бачимо. Так, тридцять дев'ять у нас тут, а тут, якщо звести з двадцять чотири, тридцять дев'ять і двадцять п'ять. Так, зараз, чекайте, бо то. Так. двадцять чотири двадцять, двадцять чотири сорок. Ось, ага, бо у нас тік пройшов, ось. Перевіримо. У нас хвилинні бари вже пройшли. І так, двадцять, двадцять чотири сорок. У нас тут тридцять дев'ять скорочено, і двадцять п'ять сорок, двадцять п'ять сорок. І по нижнім даним у нас сімсот тридцять два тут до, до, до семи і сімсот двадцять шість і дев'ять. Все. Наші дані читає добре. Давайте перевіримо, чи наші налаштування стратегії зберігаються. Все, запускаємо ще раз.
Підключаємося. Ключі збереження ми перевірили, і дані наші також зберігаються. Поки бот не працює, ми можемо вносити дані, а коли ми його запускаємо в торгівлю, то наші дані вводити вже неможливо. То ми клікаємо, вже дані недоступні для аналізу. Так можна вводити кілька пар, бот, бот буде паралельно їх проходити. Тут ми спочатку отримуємо, виводимо баланс, давайте по коду пройдемося. Ось. І в Show Deposit ми переводимо дані в це поле. Далі базова підготовка, ми беремо всі дані, торгуємо пару, починаємо, виводимо. Далі виводимо баланси. Так, баланси ми ось тут виводимо. Вище отримали ми тут, а тут виводимо. Далі ми тут читаємо наші свічки, рахуємо ковзаючи і виводимо дані короткої, дані довгої. Все. І тепер давайте дочекаємося якогось сигналу і подивимося, як бот відкриє угоду. Давайте поки чекаємо. Я трішки вніс вихідні, у вихідні коди зміни, поки працював, поки тестував, вірніше, перед записом відео. Ось тут у нас було A P I плюс, я взяв з нашого методу A P I U R L було. Але його треба було забрати, оскільки ми тут при роботі Secret Request ми додаємо його ось тут. Це потрібно для того, щоб ми правильно скодували наші дані. І ще, ну, ще деякі, деякі нюанси. Одним словом, вихідні коди я добавлю, щоб ви могли передивитись їх. Там великих якихось важливих змін не було. І при збереженні даного, даних ключів було, була одна неточність. Ну, давайте я вам покажу також. Нам треба було перевірити, щоб кількість була не більше трьох у нас лінійок, оскільки ми file data length – це кількість записів. А у нас просто вона має бути більше нуля, а не більше трьох. Бо у нас все в одній лінійці записано. Давайте перейдемо сюди. А також давайте по наступних ботах. Цей курс я закінчую. А далі вже буду дивитися. Якщо буде інтерес до курсу, то будемо продовжувати далі. Є багато цікавих ідей, ну, можна навіть зробити такого типу докупщики, усереднювачі, досить популярні. Особливо зараз медвежий ринок. Але ближчим часом, я думаю, що будемо розвертатися, і докупщики, які працюють в сторону покупки, будуть дуже гарно відпрацьовувати, навіть незважаючи на те, що стратегія досить банальна. Можна буде робити бота по Техніці часткового профіту. У мене в каналі є відео, можете ознайомитися, дуже сильна стратегія усереднення. Можна арбітражних ботів робити. Ну, це є триногий арбітраж, там, ну, звичайний арбітраж на ф'ючерсних контрактах, свопах. Можна навіть, допустимо, навіть арбітраж між спот і ф'ючерсами. На даний момент я от кілька днів тому перевіряв, можливості є насправді. Ну і не, не постійні, але появляються і заробити них можливо. Індексний арбітраж дуже сильна стратегія. На O K X немає, в принципі, можливості для індексного. Є на, на, ну, на Binance точно є, на інші біржі треба дивитися. Тобто є індекси певні і є активи, які входять в корзину цього індексу. І можна торгувати цей індекс проти корзини. Тобто ми, там рахується спред. Якщо спред досягається, відкривається позиція. А далі можна робити звичайне ведення, чекати, поки спред зійдеться. Ну і якщо він розходиться, докуповувати. А можна зробити окремі ноги, наприклад, по тактиці часткового профіту усереднювати. Тим самим ми будемо якось синтетично покращувати спред і наші позиції. Ну, одним словом, для розробки є дуже багато ідей. Навіть можна на нейронних мережах чи машинному навчанні зробити торгового бота. Одним словом, я зараз прискорю і ми будемо чекати нашого торгового сигналу. А зразу після того, як він появиться, я включу і ми подивимося, що бот зробив. І ось у нас появилось пересічення наших ковзаючих середніх. Але видно, що бот не відкриває позицію. В чому справа? Справа в тому, що це є незавершений сигнал. Тобто на цьому моменті свічка може піти вниз і в нас може бути знову роз... розходження ковзаючих. Тому нам треба на наступному барі, щоб були підтвердження вже зафіксованого перетину ковзаючих середніх. Чекаємо. Так, у нас з'явилася нова свічка. Чекаємо зараз дію бота нашого торгового. Так, помилка відкриття позиції. Неправильний підпис. Добре, зупиняємо нашого торгового бота, будемо дивитися помилку.
І так, помилка була у нас саме в системі кодування. Я її виправив, вона буде в, в вихідному коді, так що ви все побачите. А зараз продовжимо нашого бота тестувати. Дивіться, я трішки змінив ковзаюче середнє і зараз тут так само зміню. Ціль цього, щоб ми швидше отримали сигнал і можна було б показати, як працює торговий бот. Поставили п'ять десять, відповідно, як у нас тут, щоб ми могли слідкувати за графіком. Так, тут ще один момент. Зайдемо в код і заберемо деякі моменти. Я тестував і робив, робив меседж-боксами вивід даних. І, до речі, знайшов ще одну помилку. При читанні даних, бачите, прямо під час запису. При збереженні даних volume не ті дані зберігає. Ага. Період long, бачите, і не змінив. І так само в об'єм зберігаються дані ковзаючі. Все. Тому бажано робити при перших запусках вивід всіх даних, щоб бачити точні дані. Все, стартуємо. п'ять, десять, двадцять, все. І так, ага. Треба біткоін продати. Оскільки сто, сто відсотків продаємо. Все. Зараз у нас тут обновиться і вже буде. А ось обновилось. У нас лише двадцять три долари і залишки в тих монетах. Тепер чекаємо сигнал на покупку. І, до речі, у нас, бачите, так, тут неправильно баланс замість написано. Є відкрита позиція по B T C U S D, у нас її не має бути. Робимо ще одну перевірочку. Так, по-перше, виправимо помилку. Якщо D P один free більше min size, є відкрита позиція. Але у нас не має бути відкрито. Давайте перевіримо ще раз.
сто відсотків B T C. Продати. А, так, у нас був невеличкий залишок, тобто рахували, що є позиція. Значить, в роботі все добре. Запускаємо його ще раз. Так і виглядає, до речі, процес відлагодження. Знаходимо помилки в торговому боті, в самій, можливо, стратегії, ар-, е, ар-, як його, орфографічні помилки також потрібно виправляти. Ось вже ми продали весь біткоін і фактично у нас вже не пише, що є відкрита позиція. Звичайно, на тестах ми трішки втратили сім центів, ну, але це нічого. Краще виправити помилки, поки бот тестується, ніж коли він буде працювати на нормальних сумах. Ковзачі перетнулись і появився у нас сигнал на продаж. Але оскільки в нас нема що продавати, тобто немає позиції, то бот нічого не робить. Просто виводить, що є сигнал. І так, у нас формується перетин на цій свічці, і от на новій свічці бот вже отримує сигнал, підтверджений перетин. Ось є сигнал. Робочий об'єм, до речі, помилка тут не двадцять B T C, двадцять U S D T має бути. Ордер успішно відправлений і отримуємо номер нашого ордера. І давайте там, де робочий об'єм, зразу зробимо зміну. Є сигнал, дивіться, є сигнал на покупку, але бот вже нічого не робить, оскільки в нас є відкрита позиція, він не добирає. Давайте зупиню, закрию.
І там, де робочий об'єм, має бути currency два. Є. І перевіримо при, при, при закритті позиції. Ми закриваємо. Currency один. Тут все вірно. Запускаємо нашого бота і чекаємо сигнал на вихід. Старт. Ось у нас видно, що у нас залишився долар вісімнадцять і наша позиція в біткоїнах. І от є відкрита позиція. Баланс і відкрита позиція. Ось у нас виходить полегенький перетин ковзаючих. Тут, на жаль, ззаді свічки не видно, не дуже зручно зробили. Отако відзначив її. І у нас є сигнал на це і є помилка. Ага, в об'ємі продажу є помилка. Зупиняємо швиденько. Так, lot size, щось не подобається lot size. Чому не подобається? А, йолки, тут поділити має. Тепер запустимо нашого бота і перевіримо його в роботі. Повний цикл.
І так, у нас появилось пересічення наших ковзаючих середніх. І зараз на новому сигналі, якщо у нас збережеться, бот буде відкривати позицію. Так, новий тік появився, зараз бот обійде. двадцять сім п'ятдесят дев'ять, тут ще даних нових свіжих не було. Все, є сигнал, робочий об'єм двадцять бі ті сі. Ну, не бі ті сі, звичайно. Ордер успішно відправлений. Це і номер ордера. Так. Тут треба змінити зразу. І бот собі далі працює, до речі. От є сигнал на покупку. Знову появився, але бот вже не купує, так як є позиція. Ось наша позиція. нуль там і одна сота біткоїна з копієчками. Все, позиції є. Так, тут змінимо там, де робочий об'єм. Закриємо. Орфографічні помилки — це є частина також роботи. Так, закриття. Ну, закриті позиції у нас currency один, а відкриття позиції currency два. Так, робочий об'єм. Ага, тут не змінили. Все. Запускаємо. Підключаємося і чекаємо тепер сигнал на вихід, щоб бот пропрацював весь цикл. І тоді ми можемо сказати, що стратегія працює правильно. І так, у нас відбувся перетин ковзаючих середніх. Зараз бот обновить дані і все. Є сигнал на продаж, робочий об'єм стільки то бі ті сі для, для продажу, і ордер успішно відправлений. І видало зразу номер ордера. І ми бачимо, що у нас всі біткоїни продані по балансам, а залишився тільки ю ес ді ті. І далі знову у нас є сигнал на продаж, але бот нічого не робить, оскільки ми позицію вже закрили. І надалі він чекає просто наступного сигналу вже для входу в позицію. Таким чином ми перевірили, наш бот працює повністю правильно, пропрацював весь цикл стратегії.
Можна його зупиняти і закривати. І так, з даним ботом ми закінчили. А надалі у планах є розробляти нові боти. Ну що ж, якщо даний курс вам сподобався, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк на це відео. А якщо вам цікаво розробляти нових торгових ботів по різним стратегіям, підписуйтесь на канал і ставте на дзвіночок. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних розробках.